Чи потрібна груба у двадцять першому сторіччі? У нас в Україні точно потрібна. З урахуванням блекаутів, які ми вже пережили пару років тому. Це і зараз наші недобрі сусіди бомблять всю нашу газову інфраструктуру. Думаю, що це потрібна дуже штука. Правда, Майк? Майк теж так думає. Зараз не запалю, але вогонь горить дуже гарно. Останні два дні тому чоловік її поштукатурив. Це цемент плюс пісок з додаванням рідкого мила для того, щоб воно крепко трималося. Скільки це обійшлось? Ось така груба, зазвичай вони менші, і ходи йдуть, наскільки я вже розумію, не як великий спеціаліст, зазвичай іде от, е, димохід ось таким чином, да, такою спіралькою виходить у, вже до даху, у, е, в дах. А у нас трошки інший принцип, у нас два димоходи, іде, один йде праворуч і ліворуч, потім вони ось такою спіралькою збираються всередину, кожен з цієї сторони, і так само тут іде спіралькою до центру, і потім уже спільним виходом ідуть на димохід. У нас тут була стара маленька груба, яку ми застали в цій хаті. Вона зовсім не була функціональна, обігрівала одну кімнатку і то ледь-ледь, нічого фактично тепла не було. Да, Майкусь? Ну, кому добре. Ми переробили так, щоб вона обігрівала ось цю велику кімнату, плюс у нас немає дверей у коридор, певна частина тепла буде йти сюди, а інша стіна буде обігрівати спальню. Зараз воно виглядає сумно, сіро. Ще потрібно обкласти плиткою, вже останній етап у нас залишився. Так як там іде несучий балок, то довелось зробити таку штучку, да? Такий випендрожик, для того, щоб, ну, самі розумієте, в балкові дірку не зробиш. Там все майстер заробив алібастром, цим таким, для того, щоб це було пожежонебезпечно. Скільки це обійшлось? З урахуванням, що плитку ми ще не купували, нам потрібно одинадцять квадратів плитки. Вона стартує десь від тисячі гривень. То можна порахувати так. Дверцята ми замовляли десь з Західної, з Тернопільщини, якщо не помиляюсь, п'ять з половиною десь до шести тисяч. Там термоскло, метал. Тут відгородив вже мій чоловік таким канатом, теж термостійким.
А там у нас сохне цибулька, Майк, не хулігань. Майк, фу! Зараз підеш на двір. Потрібно було сто цеглин шамотної, сто цеглин шамотної термостійкої цегли. Плюс приблизно двісті, здається, якщо не помиляюся, звичайної. Мені здається, шамотної можна було ще пару десятків, тому що певна частина тут зверху викладена звичайною. Ем, що ще вартувало? Там всередині є колісники, да, такі штучки я раніше не знала, я квартирна. Це таких два колісники металевих, приблизно по чотириста гривень ми купували. Метал для того, щоб зробити ось тут ці перемички, нас ми назбирали, тому що купили будинок, де багато всього залишилося від попередніх хазяїв, тому багато чого визбирували. Дверцята для того, щоб чистити димохід, теж взяли. Тут нам дісталися в спадок від старої груби. Я думаю, ми їх пофарбуємо під колір плиточки, вони не будуть кидатись в очі, буде окі-докі. Зверху двоє дверцят для того, щоб їх на зиму відкривати, і вони давали звідти тепло. Дістались нам у спадок від мого тата. Саме в нього ми піддивились такий варіант з великими дверцятами. І мені це сподобалось, тому що відкритий вогонь, якийсь ефект каміну. Плюс глина, плюс пісок, для того, щоб цемент, ще як додаткові розходи. От. Але вона, ми вже минулу зиму її топили, тепленько. Величезна там у нас вийшла така дірка на дві сторони. Це вже чоловік ще трошки переробляв, укріпляв тут верхушку, трошки її ніби зменшив. Але можна, як я кажу, Івасика Телесика запхнути. Ні, я не живодьор. Ну, ось так. Напишіть, чи подобається, чи хотіли б собі щось таке.